Дивіться, на футбольний матч завжди приходив мужчина. І він завжди у... угадував точну кількість голів матчу. Як він це робив? До початку гри він знав всі счета, які можуть тільки бути, який буде счет в футболі. До початку гри він це знав. Він... Чому так, як ви вважаєте?
М, Тому що, мабуть, підкуповували, типу, виграш? Не знаю, корупція була.
Ні, ви що, смієтеся, не говоріть глупості. Подумайте нормально.
Угу.
Як він міг... Він був е... бідний, бідна людина, у нього не було грошей е, когось підкуповувати.
Ага.
Як він угадав всі очки матчу, постійно приходив тільки тако, куть тако, мільйонна зала сидить на футболі. І він казав, отакий то буде счет, там, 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 все, він все знав. Він був не екстрасенс, не бідний, як він це робив? Надо відео вставити, така мавпочка, знаєш, там є така в голові. <laughs> Як ви думаєте?
Я не знаю.
Казати? Дзвони подругі, питай. Дзвони подругі.
Даша.
Ні, Даша, не, Даша нам не підходить. Дзвони подругі другій. Дай телефон. Дзвони подругі, но не Даші.
Угу.
Ідіть ближче, бо ви в кадр не попадаєте. І громко сядь поставте. Це хто це?
Це подруга.
Нічого, що на тебе незвісним номером?
Вони всі не підписані.
О, значить такі друзі.
Алло.
Алло, Соня, можеш, будь ласка, допомогти?
А з чим саме?
Тут загадку треба.
Ка нахуй, бля, я що тобі? Ну ладно, давай.
Кажіть, будь ласка.
Е, дивіться, Соня. Значить, е, мужчина приходив на футбольний матч. Завжди до початку матча він угадував всі счета в футболі. Як він це робив? Гуглити нельзя.
Щас подумаю.
Цієї загадки нема в інтернеті, безсмисленно вам гуглити.
Та ми не гуглимо.
А хто там вообще був? Катя була?
А ну скажи ще раз, слухайте.
До початку матча приходив мужчина на футбольний матч. І він завжди угадував счета в футболі, які будуть. Е, як він це робив?
Не знаю. Це не суть.
Тебе як звати?
Даша.
Соня, як ти підписана в Даша в телефоні?
Я відки знаю, яке в Даші підписано в телефоні.
Время дивився.
<laughs> Ладно, то що, ви знаєте, ні?
Ні? Ні.
Я поняв. Короче, дивіться. Значить, він приходив і казав, що счет буде нуль нуль, тому що до початку матча завжди счет нуль нуль, і він завжди угадав.
Ей!
Вот така вам загадка.
Прикольно.